Вітаю, вітаю, друзі! З вами Макс Гром. І сьогодні я буду грати в нову гру, називається е, Чоловічок і маскировка. Ну, непонятно, як це воно там називається. Обу, обуви для бега. Короче, о, для бега, а ні, їх не можна купити. Так, знайшовся якийсь такий. Е, ем, не знаю, хто взагалі. Давайте за ним підемо. Ой. Ей, ей, ей. А, треба залити все чорним. О, дивіться, в нього такий самий. Не поняв, в нього такий самий костюм, це що? Це що, жарти? Пацан, за мною. А, що це? А, переключити треба. А я щось не можу переключити. Все, мабуть, е, можемо йти. Так. У мене звуку нема. Почекай, ну. О, ч- о, він кудись біжить. А ну почекайте, я хочу на нього глянути. Хто це там такий? Ти де? Тут ви. Тут. Тут можна відкрити, краска треба. О, я залив краскою! Я вибрався! О! Це хто сюди йде? Ой, мені хана. А там рожева краска, як її дістати тепер? Непонятно. Так. Угу. Так, треба знайти це місце, де. Ой, тут, тут, бачите, ви мене лагає, це означає, чудик наближається. Треба знайти це мі... Для чого ця отвертка? Так, це жовта треба фарба. Тут фарби потрібні, ну-ну-ну. О! Возьми тру... Непонятно, що це? Треба повернутися назад. Ну добре, візьму її, значить. Для чого хоч вона мені непонятно. Шо? О, я в... Я в безопасній зоні. О, тут можна краску взяти? Ні, не можна. Ай. Так, так, так. Так. Де цей, де цей мій? Кстати, друзі, ви не уявляєте. Я коли цього типа знайшов, він щось в мене в друзях. Це трохи дивно. Це якась містика. Друзі, напишіть, звідки і коли я його не додавав взагалі-то.
Треба пошукати кра... Синя краска потрібна. О, це що це? Чорний пензлик. Для чого це всі пензлики? Ну що хто? Я досі не бачив цього чудіка. Ну ж. Я спробую його знайти. О, для цього потрібні куча фарб, ясно. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно, обережно, в тупик. Може. Підемо поки що, поки він сюди не пішов. Він мене тут не побачив, він мене тут не побачив. Будь ласка, він... Він мене побачив. Так. Давайте почнемо. Заливаємо. Не той цвет. А, не туди. Все. Вибираємо. Давайте очень плохо. Я не пробував такий режим, але дуже плохо я попробував, все, можна йти. Так. О, краска. Краска. Опа, тут чимось за- червоне. Ні, це, це не воно мені. Так, а де цей мі... О, містичний, ось він тут. Той, який мене добавив. Ма... О, я помню, це ж то місце, де ми тоді. А як рожеву краску отримати? Він мене кудись веде. Д- я вже зайшов. Біла комната. О, знов червона краска. То оранжева? Е, куди далі? Чудики я бачу, що не бачу. Так, так, так. Так, так, так. Осторожно, містичного пацана атакував чудик тільки що. Ой, я його бачив, я пацана бачив. І, і десь глюче. Ось цього пацан! За, за ним, за ним іде. О, я таку комнату ще не бачив. Перший раз таку бачу. <clears throat> Ще одна краска. Да. Так тобі жопа, блін, собі. І упав. Ой, він тут значно близько.
Е, коротше, друзі, е, вам, мабуть, сподобалося. Я буду дуже радий, що ви поставите лайк за це відео прикольне. Ну, всім пока-пока.